Так, пані та панове, як і обіцяла, з'єднання двох елементів, якщо вам забайдужилося в'язати доріжку з таких квадратів. Нагадую, в нас по одній стороні, от я буду з'єднуватись саме чорним кольором, щоб рапорти обв'язки мені не змінювати. Ось тут має вийти по стороні, рахуючи кутні 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Це запам'ятайте, 21. Так само і ось тут. В даному випадку, так, 2, останній боковий. Це 20-й. І 21-й, це кутній, у нас має бути з 5 повітряних петель, 3, 4, 5. І з'єднатись ось так. Але ось в цьому стовпчику ми вже беремо другий елемент, дивимося, щоб він був ось наша лицьова і лицьова цієї. Тепер ставимо ось так. І накид пров'язуємо в арку стовпчик з накидом. Можна просто взяти ниточку і зшити, без питань, кому як подобається. Я гратися з нитками з голкою не сильно люблю, тому я роблю так. Дві повітряні петлі, накид. Тут відступаємо 1, 2, в третій накид. Тут також з цієї сторони дивимося, щоб не прогавити. Відступаємо 1, 2, третій, дві повітряні петлі, накид, 2 відступили, накид, 1, 2. І таким чином ми з'єднаємось. Тут так, буде невеличка косичка, так сказати, зараз ближче. Ось. Але після відпарювання вона ляже. Тобто тут шва по центру не буде. І таким чином пров'язується до кінця.
В кінці я дов'яжу і покажу, як вам завернути назад. Починаємо з будь-якого кута, відступаємо ось цю кутню клітинку. В наступну маємо пров'язати стовпчик без накиду. А я пропоную це зробити подібним чином, робоча петля і далі стовпчик без накиду. 9 повітряних петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дві арки відступаємо, в третю два стовпчика без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Знову дві клітинки відступили, третю, два стовпчика. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дві відступили, в третю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ось тут якраз ми завершимо в тій самій клітинці, по факту, що й почали. Тут виходить 6 арок. Посередині у нас дві клітинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Їх пропускаємо, переходимо до наступного. Ну і тут, думаю, все зрозуміло. Так як і в минулому варіанті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. На самому куту там обв'язка зберігається така, як і була. Тут 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Схему я ще раз продублюю під цим відео, навіть не одну, а дві. 5, 6, 7, 8, 9. Це, власне, мотив і обв'язку. Рапорти по обв'язці зовсім не складно порахувати, особливо, якщо ви нічого не змінювали. Вони якраз стають 3, 3, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось. Прийшли до наступного кута. Тут 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Оминаємо ось цей кутній і вже в наступний. Ось таким чином. І повертаємося назад. Обійдете по колу, ось тут зустрінемось. Доки дійшли до кінця, сліпа петля, наш саме перший стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду в арку, напівстовпчик в арку і 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Дві повітряні петлі. 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Напівстовпчик, стовпчик без накиду, стовпчик без накиду в наступну арку. Це вже треба дивитися по в'язанню. Якщо у вас арки прям такі вільні, що видно, що воно не туго, то можна навіть ось тут всередині ще додати стовпчик без накиду з однієї вершини. То ось так витягується сюди, витягується сюди і разом. І тут. Але це вже треба дивитися по факту. Пров'язати декілька рапортів. В ідеалі пройтися праскою, щоб подивитися, як воно ляже.
Тому що на око це на око, а по факту, як воно потім ляже, це вже схемку, як я вже сказала, додам в описі посилання на схемку з Пінтереста. І, в принципі, там далі нічого складного, як і в повному майстер-класі на квадратну серветку, обв'язка така ж сама, змін немає ніяких. 2, 3, 4, дві повітряні петлі, 1, 2, 3, 4. Напівстовпчик, стовпчик без накиду. Власне, і все. Вже покажу, включуся, коли випрасую. Ну, зроблю окремий рілс, щоб було цікавіше, щоб не все в одному відео. Легких вам петельок і до зустрічі вже в наступному майстер-класі. Там буде також квадратний мотив, також можна з нього зробити або серветку, або доріжку, або скатертину. Так що підписуйтесь, доєднуйтесь. Ваші ідеї, схеми пишіть або мені в Фейсбуці, в приваті, або тут в коментарях я можу написати номер телефону, щоб в Телеграмі скинули, якщо у вас це файлом на Телеграм хочете скинути. Все, легких петелек і до зустрічі!